Це столичні телевізійні новини, і ми готові розповісти останню інформацію станом на 13 годину. У студії Юлія Боднар, мої вітання. У столичних школах лунають останні дзвінки. Про стан київських бюветів відтепер можна дізнатися онлайн. Укрзалізниця возитиме пасажирів за новими правилами. Про все це і не тільки у нашому випуску. В українських школах пролунали останні дзвоники. Цього року він востаннє задзвенів для понад 217 тисяч випускників 11 класів та майже 337 тисяч дев'ятикласників. Зі святом останнього дзвоника учнів привітав міський голова Віталій Кличко. Мер відвідав урочисту лінійку у школі номер 69, яку закінчував і сам. З нагоди свята столична влада виділила 700 тисяч гривень на спорудження нового спортивного майданчика у школі. А у вітальному слові до випускників столичний очільник зазначив, дуже важливо робити правильний вибір, вірити в себе і впевнено йти до своєї мети. Сам Віталій Кличко, згадуючи шкільні роки, сказав, що його улюбленим предметом була географія. І на той час він мріяв стати пілотом.
Я сьогодні прийшов вас не з пустими руками. Вчора на сесії Київради ми прийняли рішення, що вже восени ви прийдете до школи і у вас буде во дворі сучасний спортивний майданчик. Впевнений в тому, що я обов'язково прийду на 1 вересня, також вас привітати, перевірити, як все зроблено, тому що найголовніше бути здоровим, гармонійно розвинутим і найголовніше – гарно вчитись – це ваше ключове завдання.
Останній дзвінок ознаменував закінчення навчального року в найбільшій столичній школі номер 329 «Логос». В цьому закладі отримують знання та формують свою життєву позицію понад 2000 учнів. Для півсотні з них це остання лінійка в школі. Далі самостійне життя. Символічно випускники кружляють в останньому шкільному вальсі і обіцяють гідно використати багаж знань та умінь на благо України. Батьки, вчителі та представники столичної влади дають останні настанови.
Чтобы вы выбрали ту профессию в своей жизни, которая действительно вам и приносила огромное удовольствие. Потому что нет ничего важнее, чтобы быть в гармонии с самим собой. Не бойтесь экспериментировать, не бойтесь, может быть, менять свои какие-то ранее ошибочные решения, которые вы принимали. Самое главное, найдите себя в этой жизни.
Ця школа подарувала мені таких неперевершених друзів, такі неперевершені відчуття. Вона зробила мене сильнішою, скажімо так, в моральному плані. І мені буде дуже шкода, що я звідси випускаюся, звичайно. Я буду сюди приходити і <laughs> мені буде це не стидно робити, скажімо так.
Вчора в результаті мінометного обстрілу бойовиками селища Опитне на Донеччині загинув волонтер, житель Львівщини, повідомляє управління МВС у Донецькій області. Минулої ночі терористи не припиняли обстрілювати позиції українців на всіх напрямках. Бойовики застосовували практично весь арсенал наявної у них зброї, інформують у штабі АТО. Так, на Донеччині, використовуючи 120-міліметрові міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети, терористи вели вогонь по Пісках, Опитному та Мар'їнці. Також бойовики застосовували стрілецьку зброю і гранатомети на Луганському й Артемівському напрямках.
28 травня у станиці Луганській група військової контррозвідки отримала оперативну інформацію про підготовку теракту. Незабаром було розміновано фугас, який був зроблений з 120-мм міни, котрий терористи планували провести у дію, коли біля пенсійного фонду збереться якомога більше людей. Теракту вдалося уникнути.
Міліція розпочала розслідування за фактом вибуху біля магазину «Рошен» на вулиці Тимошенка, повідомляє прес-служба столичної міліції. Цієї ночі до правоохоронців надійшло повідомлення, що в крамниці замкнув кондиціонер та розпочалась пожежа. За попередньою інформацією, спрацював невідомий пристрій. Всередині магазину пошкоджено торгові полиці та частину товару. Правоохоронці встановили, що вибухівку заклали з вулиці між стіною крамниці та кондиціонером. Постраждалих немає. На Подолі правоохоронці затримали грабіжника, який маскувався під сантехніка. Зловмисник напав на чоловіка, що вийшов з офісу, тримаючи в руках сумку з грошима. Погрожуючи пістолетом, він пограбував потерпілого. Однак той разом з перехожими змогли наздогнати і затримати порушника. Пізніше правоохоронці виявили у зловмисника пістолет, ручну гранату, ніж, газовий балончик і навіть скриньку з інструментами сантехніка. Вдалося встановити, що раніше затриманий неодноразово притягувався до відповідальності за різні правопорушення. У понеділок мер доручив очільнику Солом'янського району до п'ятниці упорядкувати стихійну та незаконну торгівлю на Севастопольській площі. На сьогодні там прибрали 10 незаконних мафів. Водночас власники трьох кіосків заблокували свої ятки, не дозволяючи їх демонтувати. За словами Віталія Кличка, кіоски у будь-якому разі демонтують, а Київ буде містом парків і скверів, а не мафів. Мер також доручив департаменту благоустрою КМДА облаштувати клумби і впорядкувати територію на місці демонтованих кіосків. До кінця року «Київпастранс» капітально відремонтує 51 тролейбус та 39 трамвайних вагонів. Про це повідомив гендиректор підприємства Сергій Майзель. За його словами, ремонт транспорту став можливим завдяки отриманню підприємством додаткових коштів після підвищення тарифів на проїзд, а також модернізації центру технічного обслуговування тролейбусів, який є єдиним в Україні. Перші відремонтовані тролейбуси уже вийшли на маршрут номер 5, розповів Майзель. Відсьогодні Укрзалізниця перевозитиме пасажирів, пошту та вантаж за новими правилами. Про це йдеться на сайті компанії. Так, студентам скасували пільги на проїзд у купейних вагонах, але вони і надалі сплачуватимуть половину вартості проїзду в загальних та плацкартних вагонах. Також відтепер можна буде перевозити у плацкарті нічних поїздів домашніх улюбленців, дрібних собак, котів тощо.
Під час святкування Дня Києва та Дня Святої Трійці столичні медзаклади надаватимуть невідкладну допомогу всім громадянам, незалежно від місця їхнього проживання та реєстрації. Лікарі здійснюватимуть медичний супровід і всіх святкових масових заходів. Загалом у Києві щодня працюватимуть 199 бригад швидкої. З них у центральній частині міста чергуватимуть 30 травня 15 бригад з 40 медичними працівниками та 31 травня 8 бригад з 20 медпрацівниками. Також буде забезпечено чергування лікарсько-сестринських бригад та роботу медпунктів під час районних заходів. Отримати цілодобову консультацію можна в службі здоров'я «Порада лікаря» за телефоном 1583. На сайті Київводоканалу запрацював інтерактивний розділ про роботу бюветних комплексів столиці. Сервіс створений для інформування киян, які користуються водою з артезіанських свердловин, про технічний стан бюветів та якість води у них. Також містяни можуть створити власний рейтинг бюветів, проголосувавши на сайті за кращу свердловину. Розділ наразі працює в тестовому режимі. Доступ до фільмів, музики та ігор в інтернеті безкоштовно і легально для забезпечення вільного користування інтернет-продукцією в Україні стартує проект під назвою Slow People. Як запевняють автори порталу, головне завдання – показати необхідність та легкість використання легального контенту. Крім того, багатомовний портал надасть користувачам великий перелік послуг, таких як отримання свіжих новин про життя планети, країни, міста та навігацію в світі соціальних послуг і розваг. Презентують проект на День Києва, і кожен, хто прийде на Софійську площу, отримає можливість прямо на місці зареєструватися на новому порталі та взяти участь у конкурсах та розіграшах призів.
Цель основная – это чтобы люди пользовались легальным контентом бесплатно и радовались, находясь на нашем портале. Это фильмы, игры, музыка, книги, то есть все различные возможный контент, который будет предоставляться в нашем портале.
Это еще одно new media, которое возникнет на территории Украины. Я рада, что это в Киеве. Мы, в свою очередь, готовы поддерживать, готовы тоже насыщать какими-то своими культурными событиями. Их новостной портал мы точно насытим.
Наразі це вся інформація. Свіжий випуск СТН уже о 15-й. Нехай щастить!